Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що місто Звягель стрімко втрачає назву зеленого міста. Ми поговоримо про зрізання дерев, яке відбулося на протязі двадцять другого — двадцять третього років. Тільки за дві тисячі двадцять третій рік чотириста вісімдесят дозволів було надано на зрізання дерев. триста дерев вже зрізано. триста. У мене виникає питання, а чи є в нас програма озеленення міста? Чи виділені в нас кошти на те, щоб відновити хоча б те, що було зрізано в дві тисячі двадцять третьому році? Останні дерева, які були висаджені у нас в місті, це в дві тисячі двадцять другому році, ось ці сакури, які були висаджені за моєю ініціативою ось тут на площі Лесі Українки. Все. Все інше – це дерева, які не пристосовані до життя в умовах міста. Це мають бути дерева міцні, це мають бути дерева понад два метра висотою, з уже підготовленою кореневою системою. Але в нас натомість тільки дерева вирізають. У нас повністю знищені всі дерева по вулиці Героїв Майдану, по вулиці Замковій, по вулиці Івана Мамайчука, Анни Ярославни, вулиці Сагайдачного. Якщо по останнім трьом вулицям зрозуміло, що саме підрядник і висадить всі дерева, адже це все закладено в кошторис, по всім іншим не зрозуміло. Також вирізаються дерева і в інших куточках нашого міста, а чи будуть посаджені назад, невідомо. Я звертаюся до міського голови пана Боровця, до начальника управління Ж К Х Олега Годуна. Оприлюдніть, будь ласка, програму озеленення міста. Я надавав запит, мені відповіли, що такої програми немає. Я вам ще раз задаю питання, чи існує програма озеленення міста і які дерева та, власне, коли, ми вже сьогодні маємо четверте жовтня, будуть висаджені у нас в місті. Працюйте з громадою, будьте відкриті та прозорі, і, для того, і тоді у вас не буде виникати ніяких інших запитань. Дякую всім за увагу.